Пістолетом просто нажать. То можна говорити?
Голова комітету.
Треба щось нажимати, ні?
Голова комітету з питань освіти. Я їм все зараз скажу. Зараз я думаю, що вам потрібно це і так. Добрий день, добрий день, дорогі колеги. Включіть! Включіть! Так, мене чути чи мене чути? Я зараз вийшла з всеукраїнської наради, яка присвячена проблемам професійно-технічної освіти, яка склалася з прийняттям бюджетних документів 2016 року. Наш комітет з питань освіти і науки, а я є голова комітету, мене звати Гриневич Лілія Михайлівна, скликав цю нараду для того, щоб ми вирішили ту проблему, яка сьогодні склалася. Проблема, я думаю, вам всім дуже добре відома і зрозуміла. Передання фінансування професійно-технічних навчальних закладів на міста обласного значення і на обласний рівень частково, але без жодного ресурсу, без субвенції. Ми сьогодні зареєстрували два законопроекти, які мають вирішити цю проблему. І ми маємо пообіцяно, що на наступному пленарному тижні вони зразу будуть в порядку денному, щоб ми їх проголосували. В чому полягає наша позиція? Перше. Діти в професійно-технічній освіті отримують не тільки професію, а вони здобувають загальну середню освіту. Це означає, що вони мають отримувати гарантовану освітню субвенцію, яка йде так само на кожну дитину в загальноосвітню школу. Отже, вони повинні отримати освітню субвенцію. Це є частина грошей для професійно-технічних навчальних закладів. Раз. Крім того, має бути надана субвенція на підготовку робітничих кадрів, яка теж мусить підтримати частково здобуття професії. І лише другу частину до цієї гарантованої з державного бюджету можуть додавати органи місцевого самоврядування. Тепер питання, які органи місцевого самоврядування? Ми переконані, що міста обласного значення не мають ресурсу на це. Бо в нас є міста, де, наприклад, їхній весь бюджет може бути 17 мільйонів, а 8 мільйонів – це фінансування одного професійно-технічного закладу. Тому ми в цих законах написали, що професійно-технічні навчальні заклади можуть управлятися або фінансуватися виключно в бюджетах міст обласних центрів. Тобто це великі міста, а всі решту з обласного бюджету. Тобто підняти рівень фінансування там, де є доходи і податки, де відповідно це, мабуть, Позитив той децентралізації, коли більше надходжень іде до цих бюджетів, але це великі міста і обласний рівень. Плюс дати гарантовану частину держави. Зараз це абсолютно важливо, щоб ті 50 професійно-технічних навчальних закладів, які зараз не мають взагалі відкритого фінансування, і під загрозу ставиться стипендія і заробітна плата, щоб вони були терміново профінансовані і люди отримали і стипендію, і заробітну плату. А в цілому системне рішення, що має бути субвенція освітня, часткова на підготовку робітничих кадрів і піднятий рівень управління. Сьогодні в нас профтехосвіта виконує дві радикально важливі для нашої країни функції. Це соціальна функція, тому що дуже багато дітей, родина яких нема можливості послати їх на платне навчання в вищі навчальні заклади. А зрештою, дітям, які хочуть мати фах на ринку праці, необхідно допомогти з їхнім соціальним забезпеченням. І нам їх потрібно, цих дітей, навчати саме в системі професійно-технічної освіти. Друга величезна роль – це ринок праці. Ми сьогодні такими необдуманими вчинками можемо довести до того, що ми скоро не знайдемо на ринку праці ні сантехніка, ні будівельника, ні доброго кулінара, всіх тих, хто сьогодні заробляє для скарбниці народу, хто платить податки і хто потрібен для життя кожної української родини. Тому ми будемо категорично наполягати в парламенті на голосуванні цих законопроектів. І ми сподіваємося, що ми досягнемо погодження з урядом в усіх цих питаннях. Тому що сьогодні вони також розуміють, яка складається важка ситуація. Шановні колеги, я хочу вас запевнити, що зараз та реформа освіти, яка повинна відбутися, ви знаєте, що ми пишемо закон про освіту, повинна нарешті включити в себе не тільки вищу освіту, а саме професійну освіту, професійно-технічну освіту, загальносередню освіту, ту головну базу, яка робить націю освіченою і такою, що має руки і вміє цими руками все створювати, створювати народне благо. Тому Тримаймося, ми маємо виправити цю помилку. І я сподіваюся, і про це говорив голова Верховної Ради, що наступного пленарного тижня, одразу ви знаєте, що Верховна Рада працює на наступний тиждень, ці два закони будуть винесені в зал. Я сподіваюся, що в парламенті ми будемо мати більшість голосів за ці закони.
Дякую. Дякую.